Анатолій Валевський. Лавка та місяць. На вершині пагорба, що височіє над приморським містечком, уже багато років стоїть самотня лавка. Змінюється погода, тануть у вічності роки, деякі люди рано чи пізно зникають з якихось причин, натомість їм приходять нові, а лавка завжди тут, бо потрібна їм. Людям подобається це місце, звідки відкривається вид на умиротворюючу і затишну морську затоку. Тут приємно відпочити від денних турбот і суєти, просто помріяти, особливо коли вечірнім часом на бархатистий небосхил викочується ніжний місяць. О, скільки цікавих, романтичних, а часом і неймовірних історій різних поколінь надійно зберігає стара лавка. Вона пам'ятає все – тихий, сором'язливий шепіт закоханих, дзвінкий, радісний сміх малюків, які вперше побачили море, гіркі сльози образ із розчарувань, радість очікування щасливих змін і неспішні спогади про давно минулу молодість, перший поцілунок і, на жаль, останнє зітхання. Було. Все було. Але про це пам'ятає лише лавка і, хіба що місяць, який теж був мовчазним свідком багатьох з цих історій. Але й він не промовиться ані словом. Тихо шелестять ліниві морські хвилі, пливе тепла ніч над затокою, намагаючись загасити останні вогники у вікнах заснулих будинків. Тиша і нікого довкола, тільки стара лава і вірний приятель, північний місяць, дивляться один на одного без слів, розуміючи, що скоро їм знову розлучатися. Нічний мандрівник небесних просторів продовжить свій віковічний шлях, а лавка, як завжди, залишиться на місці і чекатиме наступної ночі, сподіваючись, що та буде безхмарною.